У західних областях у п'ятницю 1 березня триматиметься хмарна погода. Температура повітря коливатиметься від нічних +4 до +18 вдень. Перший день весни на півночі та в центрі розпочнеться з досить теплого дня та невеликої хмарності на небі. Нічна температура від -2, денна до +12. На півдні, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Від 0 вночі вдень потеплішає до +15. У східній частині країни весна розпочнеться з ясної погоди, лише в Запоріжжі та Дніпрі подекуди з'являтимуться хмари. Найнижча температура вночі – -4, найвища вдень – +8. У суботу, 2 березня, на території західних областей небо буде вкрите хмарами впродовж цілого дня, від 4 до 17 градусів вище нуля. На півночі та в центрі переважно хмарно. У Києві, Черкасах та Чернігові цього дня синоптики прогнозують ясну погоду. Від нічних -1 вдень температура повітря прогріється до +11. Мешканці південних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж дня. Температура в регіоні вночі від +1, вдень до +12. На сході також триматиметься хмарна погода зранку до самого вечора. Температура повітря від нічних -3 вдень підніметься до +8. На заході в неділю 3 березня хмарно з проясненнями. Лише в Хмельницькому синоптики обіцяють ясне небо від 2 до 16 з позначкою плюс. У Черкасах та Вінниці ясно, у решті північних та центральних областей цього дня протримається хмарна погода. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -1 вночі до +10 вдень. Ясне небо в Одесі, в решті областей південного регіону невелика хмарність від 1 до 11 градусів тепла. У східних областях впродовж дня триматиметься хмарна погода. Температура вночі від 0, вдень до +7.